Через вплив TikTok люди перестали митися. До такого ми вже докотилися. Всім привіт, мене звуть Аліса, і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, про що зараз говорить весь англомовний TikTok, про дівчину, яку звати Тія Закер. І вона користується печерним методом догляду за обличчям. На неї кожен день підписується купа людей просто для того, щоб бачити, що буде далі з її шкірою. І що ж це за такий печерний метод догляду за обличчям? Цей метод заключається в тому, щоб відмовитися від всіх засобів догляду за обличчям. І ви мені можете сказати: ну, Аліса, ну нічого в цьому прям супер поганого немає, тому що ми зараз живемо у еру, коли нам нав'язують купу продуктів, які нам можуть і не треба, про які ми навіть не знали, що вони нам треба, але маркетологи так все підносять, ніби двадцять етапів догляду за обличчям нам конче треба, інакше з нашим обличчям станеться щось погане. І я тут згодна. Але Тія пішла набагато далі, тому що вона не тільки відмовилась від цієї косметики, вона іще відмовилась мити своє обличчя. Як вона сама стверджує, вона не вмиває своє обличчя вже декілька місяців. Вона це аргументує тим, що коли в неї було акне, вона ніби як використовувала дуже багато догляду за шкірою обличчя, і через це її шкірний, шкірний бар'єр був порушений. І таким чином, тим, що вона взагалі ніяк не торкається обличчям, вона ніби як відновлює цей бар'єр. І зараз я вам покажу взагалі, що з нею стало. Якщо ви зараз їсте, то якось покладіть ложку далі. Так от, ось так виглядало її обличчя до того моменту, як вона вирішила користуватися цим печерним методом. А так виглядає її обличчя зараз.
I feel like because all my videos are like this, um, maybe if I took a video from the side, you can see how my cheek is pretty much cleared up um, for the most part, aside from like this part. Ooh, I touched my skin and there's no clay, shocker. But, but essentially this makes sense because my T-zone is the oiliest and the area where um, I picked my skin the most. So the buildup is gonna be more intense there, and it's gonna take more time for that um, skin to shed.
І просто з того моменту, як її сторінка стала популярною, просто люди, які знімають реакції на її відео, вони розділилися на декілька категорій. Ну, на три основні. Перша категорія говорить про те, що у неї на обличчі вже грибкова інфекція, що цей грибок, який прогресує, і його треба лікувати, а не якась магічна шкірка, яка злізе сама по собі, і під нею буде ідеальна шкіра.
Some days are tougher than others, and I feel like I wanna just exfoliate this off and pick it all off.
Друга категорія людей стверджує, що це не грибок, що це відмерлі частинки шкіри. Тобто, якщо ми не будемо умивати постійно обличчя, то е, ті частинки шкіри, які мають відшелушуватися, воно перемішується з потом, з тим брудом, як з яким ми контактуємо кожен день. І через це ось така маса з'являється на обличчі. І що під низом там немає якогось нового шару, що через те, що пори будуть закупорені, і вони будуть закупорюватися все більше і більше, буде вірогідність поганих наслідків для шкіри обличчя. І є ще третя категорія людей, яка каже, що це просто якась глиняна маска, яку вона наносить просто заради переглядів і насправді нічого такого немає. Хоча навіть ті люди, які говорять, що це глиняна маска, говорять про те, що носіння саме такої сухої маски на обличчі постійно, що воно так само дуже негативно впливає на стан шкіри. Напишіть у коментарях, що ви думаєте <laughs> насправді, як ви думаєте, що у цієї дівчини зі шкірою. Сама ж вона іронізує у своїх відео про те, що їй треба помити обличчя, і каже, що вона краще знає, і що цей печерний метод, що він спрацює, вся ця шкірка відвалиться, і в неї буде просто ідеальна шкіра. І оцей самий бар'єр, який вона порушила засобами для шкіри, що він відновиться і все в неї буде нормально.
Start incorporating water in my routine. And I do listen to you guys, and thank you for all your concerns. If you want to stick along to see this play out, I'm more than happy to update you guys.
Вона не просто сидить вдома і чекає, коли це все відновиться. Вона в цілому живе дуже активне життя. Вона і подорожує, і тусується з подругами, і там займається спортом, і все таке. Тобто вона робить в цілому все, що роблять звичайні люди, крім того, що у неї на обличчі ось ця дивна штука.
Whether you agree with what I'm doing with my skin or not, this is a reminder, if I can go out like this and attend weddings and travel the world looking like this, you can leave the house if you have a pimple or acne. No one's focusing. Actually, maybe in my case they are. I'm not good at this inspirational stuff, but you get what I'm trying to say. It's all in your head.
І напишіть в коментарях, як ви думаєте, до чого це все може привести. А я в цілому навіть не здивуюсь взагалі, що це якась фейкова штука, яку вона наносить на своє обличчя просто заради переглядів і лайків. І з людини, яка не миє обличчя, ми переносимось до людей, які вирішили тренувати своє волосся. І це не якась нова фішка TikTok, насправді про тренування волосся я чула ще, мені здається, з підліткового віку. У нас там була компанія, І там періодично з'являлися якісь нові люди. І серед цих нових людей був чувак, у якого постійно була брудна голова. Не просто брудна, а вона була дуже-дуже брудна. Тобто в нього було таке ще темне волосся, і воно прямо аж склеювалось, знаєте, і блищало від того, наскільки воно брудне. І спочатку, коли я його там бачила перші рази, я думаю, ну, можливо, там не помив голову, можливо, не встиг. Але потім, коли я його вже бачила раз п'ятий, і з кожним разом, мені здається, у нього все була брудніша і брудніша голова. І я питаю у нашого знайомого спільного, кажу, а чому він не миє голову? Що це таке? А він каже, він тренує своє волосся. Коротше, цей чувак прочитав десь у ВКонтакті, що нібито, якщо тридцять днів не мити волосся, то через тридцять днів волосся ніби як почне самоочищатися. І воно не буде жирніти. Як ви вже здогадалися, це неправда, тому що потім я його бачила і через пару місяців, і через півроку, і нічого там не самоочищалось, у нього так само була супер-супер брудна голова. І от нещодавно в TikTok мені так само трапляються люди, які так само хочуть тренувати своє волосся.
Come with me to wash my hair for the third time in two thousand twenty-three. And it is now the seventh of April, and the last time I washed my hair it was the fifth of March. So we're on thirty-three days, and look at this grease. I'm only joking, it's not grease. The night before I wash my hair, I soak my roots in rosemary oil and I do a leave-in conditioner overnight. So
Вони говорять про те, що якщо ти довгий час не будеш мити волосся, то тоді треба буде його рідше мити. Але всі статті, які я знайшла про це, всі вони говорили, що це нереально, що те, яка у нас жирність голови, так само жирність нашої шкіри впливає наш стан організму, наш спосіб життя, вік, гормони, тобто дуже багато всього. І те, що ти просто перестанеш мити голову, воно просто нічим тобі не допоможе.
come with me to wash my hair for the second time in twenty twenty-five. Yeah, you're right. You're hearing the second time this year I'm gonna be washing my hair. Now, normally I leave it five to six weeks between hair washes, and it's been a very, very long time since I've washed my hair this time. It's been about nine, ten weeks. I can't remember exactly.
Все, що я чула про це тренування волосся, я чула про те, що воно не може працювати, якщо ти паралельно якось не змінюєш свій спосіб життя.
If your hair is dirty, you need to wash it. That is disgusting. If you're going through a HairTraining journey right now, you need to hear this.
Researchers recently did a test where they washed the hair twenty-one times in one day and it didn't increase or slow the production of oils or sebum. It's all about the quality of the shampoo that you use. Last year, I went through a HairTraining journey and I was washing my hair once a week and loading it with dry shampoo. And because my pores were so clogged, I was losing an excess of hair and my hair became really thin and brittle. Now I'm back to washing it every single day and it's literally the healthiest it's ever been. Washing your hair daily is much better than dry shampooing your hair every day. But remember, if your hair is dirty, just wash your damn hair. It's gross. If your hair is oily, it's just gonna be oily, and you can definitely use scalp serums to reduce that. But hair health starts with a healthy scalp, and that's the most important thing.
Але цим людям, в принципі, все одно, і вони от місяцями не миють свою голову, сподіваючись, що колись якимось чином їх голова перестане бруднитися сама по собі. Вас вітає Аліса, яка монтує це відео, і я забула у відео додати, що люди, яким дійсно ніби як допомогла рутина тренування волосся, вони просто почали вживати дуже-дуже багато сухих шампунів і подібних методів, які якраз і допомагають зменшити жирність волосся. Тобто в них не стало якось волосся краще чи щось таке, вони просто почали ось таку рутину робити, що теж дуже шкідливо використовувати так багато сухого шампуню.
I've been HairTraining for the last year and a half. This is my day one hair. I'm gonna show you my hair every day until I wash it. Day two. Day three, all I did was just recurl these front two pieces and put some Redken Deep Clean Dry Shampoo on my part. Day five. I just got back from a walk. I'm about to head to the gym, but this is my day six hair. This is the end of day seven. One week. Day eight, I just got back from the gym, so this is my pre-dry shampoo hair, and this is my post-dry shampoo hair. Day nine. Day ten. Today we're dousing our hair. I think I just ran out. They're not selling this anywhere right now, so that makes me actually really nervous. I might not make it as long as I usually do. I'm running late for work, so I'm literally just brushing through my hair real quick. But this is my day eleven hair. Day twelve. Any normal person would get to twelve days of not washing their hair and be like, okay, I need to wash it. I get to twelve days of not washing my hair. I'm like, okay, time to crimp it. Day thirteen. Officially made it to day fourteen. My lip plumper today is so spicy. I'm actually breaking out in a sweat. Day sixteen, my front pieces had fallen a lot, so I just retouched those. Day seventeen, this is my day eighteen hair. It's raining today in Arizona. I'm about to go out to the desert and I'm a little bit nervous what the rain's gonna do to my hair. I'm like ready to get wrecked by the rain. This is the aftermath. My crimp is gone. <laughs> Day twenty. All I did this morning was wake up and brush it. I feel like the dry shampoo actually did me so good. Like I cannot, guys, that's twenty day hair.
Anyway, um, I'm going ice bathing. I'm so excited. <laughs> Good morning. It's day twenty-one and I'm washing my hair today.
Такий от у нас сьогодні був випуск, коли соцмережі дали нам змогу дивитися на супер різних людей і супер різних людей, які вірять у різні ось такі от дивні речі. А ви можете написати в коментарях, як ви думаєте, чи можна тренувати наше волосся як цуценя? У попередньому відео я забула подякувати спонсорам мого каналу. Дякую спонсорам мого каналу. Ось вам сердечко. Дякую вам за те, що підтримуєте мій канал. Також нагадую, що у мене є Інстаграм, і якби ви були підписані на нього, ви б уже знали, яким чином я зробила собі таку дивну <laughs> зачіску зараз. Ем, тому дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео. Пока!